п'ятнадцяте грудня. Працюємо в греблі. Пошти до половини вже дійшли. Займаємося і дякуємо, хто працює. В У К Г допомагає, все чудово. Працюємо далі. шістнадцяте грудня. Уже ми в центрі обочини попідрізали. Все культурненько. І працюємо далі. Дякуємо, друзі, хто допомагає. Друзі, Гайова три. У жительки немає світла. В У К Г прийшло на допомогу. Визвали електриків. Щось зробимо. Що зробимо, а де воно, розберемося. Дякуємо В У К Г. Оперативно. Чудово. Більш того, що причина в воді, наші електрики нашої громади зроблять цю
Да ні, ні, драбина
Я зараз може більше.
роботу, і буде добре.
Зараз я у сусіда.
Зробили.
Все сонька, видно, пробувала, бо я все порозрізала.
Світ бабусі зробили, хлопці перепровірили, все добре.
Господи.
Включався і включився, він запустив.
Да, все є.
То дитина мене ж тут керує, вона тут спить, вона може до утра.
Спасибо всім, хто, хто був з нами.
Ой, мама родная.
Старенька бабуся благодарна і дякує електрикам нашим переяславським. Так що чудово в У К Г. Усім вітання. Працюємо. Сьогодні сімнадцяте грудня, ми працюємо у греблі. Обочина. Зачищаємо, підрізаємо і працюємо. Дякуємо, хто допомагає. Усе ми зачистимо, повирізуємо, бо обочина вже страшнюча. Але зробимо.